Куди ти йдеш? І що ти очікуєш від цього?
У нас зараз буде Теренівка, от ми вже розбилися по командам. Ми біла команда. Нам треба буде збудувати шелест, зробити кухню, приготувати їжу і, можливо,
Давайте так, та зараз нам треба будівельник. Хто хоче бути будівельником?
Два будівельника буде нормально, думаю, два-три.
Окей, ви будівельник. Треба.
Марічка, поділись враженнями про Теренівку.
Я багато лазила по кропиві і всяких рослинах, але мені сподобалось. Це було дуже класно.
Привіт, Марічка. А що ви сьогодні робили?
У нас сьогодні була дуже класна теренова гра. Ми було дві команди, і ми мали одне одного забрати собі.
Вам смачно?
Дуже! Дуже!
Там жили, але там на Лемківщині наші місця всі вороги, неначе всі в брудних водах, навік замов.